Сивий старий, років 70, ходив біля вольєрів і весь час когось виглядав. Працівниця притулку помітила це й підійшла до нього. «Вам щось потрібно?» – спитала вона. «Ви шукаєте когось?» «О, ні-ні, ви не турбуйтесь, я тільки подивлюсь. Можна, будь ласка?» – відповів він. «Так, звісно, дивіться, заради Бога», – здивовано відповіла вона. Старий ще довго ходив і дивився на кожного собаку. Складалося враження, що він ніби знайомився з кожним мешканцем цього притулку. Він пройшовся кілька разів по колу і зупинився біля одного вольєра. Там, у кутку, притулившись до стіни, сиділа собака. Вона була не така, як усі інші, не виляла хвостом, не дивилася благаючим поглядом. Вона просто сиділа і дивилась кудись убік. «А що з нею?» – спитав старий. «А, це Берта, їй 6 років, напевно. Нещодавно в нас машина збила. Хазяйка відмовилася, і сусідка привезла сюди. Зробили операцію, але, на жаль, лапу врятувати не вдалося». «І що, тепер бігати не буде?» «Чому ж, буде, тільки вона з того часу не виходить з вольєру. Не знаю, може, боїться. А можна я собі її заберу?» – благав старий. Жінка глянула на нього і подумала: та куди тобі, старий? Ти сам он однією ногою в могилі, а потім ще й вона залишиться на вулиці. Але вголос сказала: давайте ми подумаємо, а завтра дамо відповідь. Добре? Добре, я тоді завтра зайду. До побачення. Хвіртка захлопнулася, і старий повільним кроком пішов. На ранок притулок був ще закритий, але він уже чекав біля хвіртки. «А, це знову ви? Добрий день. Ми тут порадилися з директоркою. Ми не можемо вам віддати цю собаку. Вона хвора, їй догляд потрібен». Старий засмутився, і навіть жінці здалося, що заплакав. Він розвернувся і пішов. Після обіду працівники пішли прибирати вольєри, а там усе біля того ж вольєра стояв той самий старий і про щось розмовляв із собакою. Жінка підійшла і знову нагадала, що вони не зможуть віддати йому собаку. Протягом місяця, щоразу приходячи до притулку, працівники зустрічали цього старого. І щоразу він підходив до одного й того ж вольєра і знов про щось говорив із собакою. Усі вже давно звикли до нього і часом навіть не звертали уваги. Але одного разу директорка не витримала і сказала: «Народ, а віддайте йому її. Усе одно не вийде з вольєру. Може, тоді заспокоїться».
Працівниця підійшла і відчинила двері. Старий зайшов усередину, сів поруч із собакою, і вже за секунду вони вдвох вийшли звідти. Здивування обох жінок не було меж. Старий і собака ходили територією притулку, зупинялися, щоб перепочити, і знову вирушали на прогулянку. Так розпочалася дружба між Бертою та Володимиром Олександровичем, так звали старого. Володимир Олександрович приходив щодня. Берта визнавала лише його. Вони гуляли, раділи, але більше мовчали. Сидячи біля якогось дерева, сумно дивилися кудись удалечінь. Повертаючись назад у притулок, вони довго прощалися, дивлячись одне одному в вічі. За кілька місяців директорка запропонувала йому забрати Берту назавжди, але він відмовився. Жінка була здивована. Чому? Адже він так хотів цього. Володимир Олександрович не хотів відповідати на це запитання і щоразу відвертався, щоб його сльози ніхто не міг побачити. Жінка вирішила з'ясувати, чому й одного разу простежила за старим. Після притулку старий, кульгаючи, пішов у бік околиці міста. Жінка за ним. Вони йшли приблизно годину. Потім старий підійшов до будівлі та зник за дверима. Вона підійшла до дверей і присіла. На дверях висіла табличка, а на ній напис «Психоневрологічний інтернат». У народі будинок для людей похилого віку. Вона була в шоці. Зайшла до будівлі і пішла до завідувачки, щоб дізнатися про Володимира Олександровича. Там їй розповіли, що він тут уже понад 10 років, що потрапив в аварію, після якої ногу врятувати не вдалося, і що донька привезла його сюди і більше її ніхто не бачив. Виходячи з будівлі, жінка, яка була зі сталевим характером, яка поховала колись і чоловіка, і сина, яка збудувала притулок на 200 собак, щоб забути про це і продовжувати жити, плакала. Вона багато разів бачила, як кидають собак, привозячи їх у притулок, але щоб ось так людину та ще й свого батька, дорогою назад вона плакала. Тоді, йдучи від цього будинку, ухвалила єдине правильне рішення. Минув час, і одного ранку вона прокинулася щасливою, пішла на кухню, вимкнула чайник і вийшла на балкон. Тату, ви там з Бертою акуратніше по кучугурах стрибайте, адже не молоді вже. Гаразд Берті 15, а тобі то 80 сьогодні. Та годі тобі, дочко, нам обом не більше, ніж 18 років.